Дозвіл українським військовим голосувати у зоні АТО на блокпостах, права тимчасових переселенців та інші законопроекти. Позачергове засідання парламенту спікер Турчинов анонсував як надзвичайно важливе. Минулого тижня депутати заявляли, що не змогли ухвалити закони через вуличні провокації, сутички під Верховною Радою. Що або хто заважає голосуванню сьогодні, знає Ірина Павленок. Вона працює у парламенті і з нами на прямому зв'язку. Іра, вітаю. Чи є у народних депутатів шанс ухвалити закони сьогодні?
Марічко, депутати на силу зібралися. І, власне, якщо минулого разу вони могли послатися на якісь прово... на провокації на вулиці, то цього разу вони просто, це і сміх, і гріх, не могли зібратися на засідання. Насправді, це дуже яскрава ілюстрація того, чим є ця Верховна Рада, ця, яка добуває свою каденцію. Сьогодні у порядку денному насправді важливі закони, пов'язані із соціальним захистом людей, які живуть на Донеччині та Луганщині, людей, які змушені були звідти переїхати, і забезпеченням також їхніх виборчих прав, а також виборчих прав і просто допомоги нашим військовим. Прикметно, що у Верховній Раді, у залі засідань від самого початку не було або було обмаль, власне, тих депутатів, представників тих політичних сил, які голосніше за усіх під час передвиборчої кампанії кричать про соціальний захист людей і, зокрема, про соціальний захист мешканців Сходу. Комуністів традиційно уже практично, не практично, а повністю порожні їхні місця. Дуже мало депутатів було від так званого опозиційного блоку. Ну і, власне, Турчинов дві, впродовж двох годин збирав, намагався зібрати депутатів і пригрозив дисциплінарними та іміджевими покараннями. І лише після цього депутати змогли зібратися.
Всі депутати, які не будуть зареєстровані під гаслом "За кого не можна голосувати", будуть надруковані в "Голосі України" з проханням передрукувати у всіх обласних і районних газетах. Крапка.
Ну, власне, після цього депутати зібралися таки. Арсеній Яценюк особисто прийшов представити урядовий, урядовий пакет законопроєктів, окремо зупинився на законі про тимчасових переселенців. І е, він зазначив також, що ухвалення цього закону важливо не тільки для того, щоб Україна змогла, і, зокрема, грошима допомагати людям, які опинилися у біді, змушені були покинути свої домівки, а й для того, щоб отримати кошти від донорів. Ну, е, власне, він сказав, що вже ухвалено рішення про виплати відшкодувань, компенсацій родинам, які саме, пряма мова.
На одну сім'ю до двох тисяч чотириста гривень, тобто сім'я може отримати у місяць дві тисячі чотириста гривень. На непрацездатну особу вісімсот вісімдесят чотири гривни, на працездатну особу половина від цієї суми. Окремо зазначаю про те, що виплати будуть здійснюватися у тому випадку, якщо тимчасово переміщена особа приходить і реєструється в центрі зайнятості. Треба стати на облік на роботу. Якщо хочеш, щоб держава тобі допомагала, допоможи сам собі.
До цього законопроекту депутати іще не приступили. Натомість буквально щойно вони проголосували важливе таке рішення, яке не пов'язано напряму із війною. Уряд закупив вакцин, за словами Яценюка, вже закуплена вакцина Б Ц Ж, якої не вистачало, якої фактично не було у лікарнях. І для того, щоб її передати у лікарні, треба було внести зміни до закону. Буквально щойно депутати за це проголосували. Вакцина закуплена, ще раз кажу, за його словами, і її має вистачити на рік. Також уряд звертається до Верховної Ради із, із ще однією ініціативою внести зміни до бюджету, оскільки потрібні гроші для військових, які є у зоні АТО, для їхнього протезування. І для цього треба перерозподілити бюджет для того, щоб військових відправляти на лікування за кордон. Йдеться про сім мільйонів гривень. І ще два мільйони для того, щоб створити спеціальну службу, яка займатиметься військовими і ветеранами АТО. Ну і, власне, ще такий є законопроект сьогодні у порядку денному, гучний. Про його, про нього говорили, власне, самі учасники військових дій, про заборону трансляції російських серіалів і показу їх у кіно. Пряма мова.
Коли хлопці сидять в казармах військових і готуються до нападу сепаратистів чи кадировців, а по українському телебаченню показують, що Еф Ес Бе чи спецназ, з яким вони воюють, це найбільші герої в світі. Ну, я можу зрозуміти військових і можу зрозуміти наших солдат, які просто, ну, для них це якийсь, якби, що вони вважають, що вони щось може у нас з головою неправильно.
Ну, активно депутати наразі голосують. Детальніше в наступних випусках Т С Н.
Дякую, Іра. Це була наш кореспондент Ірина Павленок з парламенту про те, чим сьогодні опікуються народні депутати.